Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Hotabych WOT. Дивимося сьогодні трішечки нестандартний бій на T сто десять E чотири, мапа круча, граю у нас автореплею з ніком Сплаті з дуже відомого клану європейського Fame, так називається клан дослівно. Він грав проти ес ен ге регіона, проти Корм два, хто знає, хто бачив, той знає. І, до речі, дуже коротенький бій. Подивимося, як наш статист, у нас топовий статюга грає сьогодні, грає повністю на голдових підкаліберних снарядах, які пробивають триста сімдесят п'ять міліметрів бронепробиття. Так, і скажу наперед, як на мене, трішечки підкручений бій. Підкрутили нашому статисту. До речі, обов'язково напиши в коментарях, що ти думаєш по цьому бою і цьому формату боїв. шістсот п'ять хітпонтів вилітає по Е п'ятдесят М. Хотів виїхати танканути від борта, і йому не вдалося. У нас, до речі, зустрічний бій, одна база, як ви знаєте, дуже довго вона береться. Три танки противника стоять на захопленні бази. Ну, все одно більше, ніж хвилина береться захоплення бази, це дуже довго. І подивіться, знову Е п'ятдесят М. Хоче танканути нас, і ми ще й даємо йому з підпалом. Настрілюємо уже півтори тисячі хітпонтів, два шоти, півтори тисячі хітпонтів. Приїжджає тут імба, World of Tanks, об'є два сім дев'ять ранній. Хто хотів цієї імби, навіть не знаю, хто не хотів, всі хотіли. Вводимося і даємо постріл на триста сімдесят три хітпойнти. Пробиваємо його. триста сімдесят п'ять міліметрів бронепробиття. Це не хухри-мухри. Ми пробиваємо майже все живе World of Tanks. І приїжджає тут наша імба. Знову даємо йому в щоку на сімсот сорок шість хітпойнтів. Майже три, майже три тисячі хітпойнтів у нас уже в кишені. Один танк так до цієї пори і стоїть на захопленні бази. І дивимося, як наш статист повністю анігілірував е, об'єкта два сім дев'ять ранній, World of Tanks, імба. Привіт, веде. Немає його, звичайно, бо тому що за кермом нашого T сто десять E чотири грамотний гравець, не боїться нічого, плюс до того всього триста сімдесят п'ять міліметрів бронепробиття і тисяча вісімсот п'ятдесят, займаємо бойову укладку дев'ятого рівня В З три одиниці один чотири. Хто грав на цьому танчику, скажіть, як відчуття. Це дуже непопулярний танк, до речі. Напишіть обов'язково в коментарях, у кого він є. Оцей японський В З три одиниці один чотири дев'ятого рівня. І другий підпал за, за бій на вісімсот тринадцять хітпонтів. вісімсот двадцять три, перепрошую, про, е, про, вилітає альфа по паттон танку плюс підпалом другим. Спалили ми його ще на двісті п'ятдесят дев'ять хітпонтів, разом на тисячу хітпонтів ми даємо постріл. І, до речі, акцентую свою увагу, Лео П Т А е, пошкоджує нам боєукладку, ми її відразу лагодимо. сім тисяч завданої шкоди, сім два. Подивіться, як наш автор реплею е, зробив так, що наша команда починає дуже сильно вигравати. Він просто Насовує по перезарядочці і бачить, Тортойс приїжджає на нашого шотного союзника, союзника Е сімдесят п'ять, треба його боронити. Акуратненько виїжджаємо від борта, зводимося в щуку, триста сімдесят п'ять міліметрів бронепробиття, як я вже сказав, в Тортойса для нас броні немає ні-, нігде, ми його будемо і в ен ел де, і в рубки, і взагалі, куди би ми не цілили, ми його будемо пробивати. Так, ми перезарядилися, і другий постріл, і друга боєукладка. У нас вже немає чим полагодити нашу боєукладку, у нас ще сорок секунд буде кадешитися наш ремкомплект, але все одно ми досить непогано розмінялися. вісімсот тридцять сім хітпонтів ми зав-, завдали Лео П Т А, а він нам на чотириста вісімдесят шість. Розмін пішов у нашу пользу, але все одно дуже неприємно. У нас уже вісім тисяч шістсот вісімдесят, шістсот шістдесят один завданої шкоди, десять тисяч у нас хітпонтів на команду, в команді противника чотири тисячі сімсот. Нам треба їхати настрілювати, десятка буде сто процентів. До речі, показую я вам цей бій, як треба грати на Т сто десять Е чотири. Чому іменно на Т сто десять Е чотири? Бо тому що цей танк у мене є в ангарі, і він дуже сильно косий. Хто настрілює дуже величезні показники, я вважаю, йому підкручує Wargaming. Бо тому що гармата не то, що коса, вона, е, я б сказав, куди ти не цілився, всюди летить, тільки не в ціль. От е, у мене дуже багато зіграних боїв на цьому дан-, даному танчику, і не знаю, чому, чи іменно мені так не везе, чи всім на даному танчику, ну, дивлячись на такий бій, е, тільки мені одному не везе. До речі, теж можеш написати в коментарях, як тобі цей танчик, по гарматі, точність його, м, привіт, е, як там і до чого. десять тисяч дванадцять хітпонтів у нас вже в кишені. Залишається два противника, Конкурор джі ес і Кунспанзера вже забирають. Хотів сказати, що він ще залишився, його забирають і залишається тільки артилерія. І подивіться, який постріл, подивіться, тільки зводимося і вертушка п'ятсот тридцять хітпонтів. До побачення. Ось такий у нас топовий бій. Чому я вам показав іменно його? Бо тому що п'ять з половиною хвилин і ми завдаємо десять з половиною тисяч завданої шкоди, п'ять фрагів, тисяча чотириста шістдесят два чистого опиту. Кому сподобався бій, обов'язково прожимай вподобайку, підписуйся на канал. До зустрічі в нових відео. Слава Україні!